Про Оземпік. Ну, по-перше, це препарат, який створений якраз для таких людей, як я.
Холоденко вперше розсекретила, що хворіє на цукровий діабет, в інтерв'ю Олицькій на ютуб-каналі.
У мене діабет другого типу. І причому він в мене з 12 років, тобто, можливо, з народження.
І поділилася досвідом приймання Оземпіку.
Я стабільна зайвою вагою. І він є показанням. Його, власне, і створили для таких людей, як я. Далі ним почали користуватись люди, ну, всі підряд, кому треба скинути 3 кілограма.
Психологиня приймала Оземпік за призначенням лікаря.
Мені його призначали офіційно в Німеччині. Та я його навіть там колола десь, може, 4 місяці. Ну, я от така несистемна, що потім я це сама закинула.
Також Наталія поділилася, який мала результат від препарату.
Я відчула, що він має антидепресантну дію. Тобто я відчула, що я стала спокійніша і спокійніша і до їжі, і емоційно, тому що у нас же дуже часто емоції супроводжуються в когось заїданням, в когось цими сосалками курільними, в когось там. Ну, тобто, розумієш, тобто ми емоції розміщаємо в чомусь.